На жаль, сталася жахлива трагедія. Його не стало. Тепер, що чекає нас, я не знаю. Чи стане на його місце хтось інший, чи ні. Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Починаємо ми з сумної новини, яка пройшла по світу. І ми всі дуже, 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 дуже сильно в скорботі. Я не знаю, чи я, вибачте, я дуже стримую сміх, але реально питання зараз у всіх. Вчора пройшло по всьому світу те, що Путін у нас помер. І дуже багато хто захотів дізнатися, це правда чи ні. Але, знаєте що, я вирішив нікому не давати інтерв'ю, а тільки вам. По гарячих слідах, друзі, по гарячих слідах, бо тільки мої підписники можуть знати правду. І сьогодні я хочу вам її розказати. Тож помер він чи ні? Але за цю інформацію ти мені обіцяєш, що ти підпишешся і поставиш лайк цьому відео. Це і буде твоєю вдячністю. Пан Путін, то чи помер, чи ні? Давайте подивимося, наскільки це правдива інформація. Перше, що нам з вами потрібно зрозуміти, хто взагалі розпустив цей слушок. Зараз ми побачимо. Дивіться, ну, перше, це в Росії однозначно, це панічна якась ситуація, яка відбувається зараз. В Росії взагалі зараз дуже важко. І зараз в Росії відбувається дуже багато поганих аспектів. І більше того, я вам хочу сказати, що в Росії зараз, ну, реально, реально дуже важко. І вони намагаються зараз підняти, знаєте, таку популяризацію до Росії, щоб ми бігли до них на пабліки і тому подібне. Але питання, хто це розпустив? Пабліки. Пабліки для того, щоб нагнати собі трафіку. Страх того, що зараз вони втрачають свої якісь там бонуси, що війна може з Україною, може якимсь чином вже переходити на другу стадію.
і що Україна вже починає дуже активно перемагати. І на російських пабліках дуже така паніка зараз відбувається. І їм потрібно щось таке, якийсь такий, знаєте, спойлер для того, щоб до себе притягнути більшу кількість людей. Тож, друзі, на даний час я бачу, що цю інформацію розповсюджили пабліки. Це не хтось там сидів і сказав, ой, там президент, там тому подібне. Це закидон, який дали пабліки. Але ви ж розумієте, що нічого не буває, як говориться, без вогню. Дим без вогню не буває. Тому оця вся смердота, яка піднялася, чи піднялася вона дійсно? Знаєте, може ми так, знаєте, звикли до того, що нас просто розводять. А може реально він помер? Давайте подивимося зараз. Отже, стан здоров'я Путіна. Ну, дивіться, тут не обійшлося і без нього. Мені здається, що є велика ймовірність того, що помер його один із двійників, тому що якась все ж таки людина померла. Тому що я на даний час бачу, що двадцятка жезлів – це страшний суд. Тобто, скоріш за все, що може бути так, що один із двійників якимсь чином загинув, чи його, може, вбили, чи щось іще щось. І комусь здалася ця ситуація, що це сам Путін помер. Тому на даний час, скоріш за все, що це просто помер від чогось, чи його вбили, чи я не знаю, самого двійника. Було б напад, чи щось у такому форматі, але розчарування. Розчарування — це говорить про те, що він не помер, що він живий. Так, у нього страх є, ну, тобто страх смерті в нього однозначно є, але чи живий він? Він живий. Тому, друзі, нагнітати таку ситуацію і вірити в це, це дуже класно. Тому що я вам більше скажу, ваша візуалізація, вона зараз дуже потрібна. Я знаю, що зараз багато хто напише мені, що, Боже, який жахливий заголовок, що я повірив чи повірила в те, що його не стало. І, друзі, я це роблю спеціально для того, щоб ми з вами про це подумали. Для того, щоб ми, бо інколи ми вже забуваємо про цього Путіна, і нам потрібно з вами візуалізуватися. Давайте візуалізувати. Хоча б. Вони ж можуть собі такі закидони дозволяти. Чого ми не можемо такі закидони собі дозволяти? Якщо вони так мріють про його смерть, то давайте їм допоможемо у цьому. Питання останнє, яке я хотів би задати, це чи насправді Путін помер? Ви вибачайте, записую в пізню ніч для вас, щоб ви одразу прокинулись, мої сонечки, і мали інформацію.
Який стан здоров'я зараз Путіна взагалі? Ось так, ось що я хотів задати, яке питання. Дивіться, випадає диявол. Ну, який стан здоров'я? Ну, тобто, він харчується енергією людей. Звичайно, скоріш за все, що він все ж таки жив, здоров і з ним все добре. Диявол не може просто так піти з цього світу, і, на жаль, велика ймовірність того, що він здоровий. І так, у нього є проблеми нервової системи, є проблеми у нього саме шлунку, тобто він сидить на таблетках, щось він приймає, але чи загинув він насправді? Ні. Чи він хворіє? Хворіє, але чи близько до смерті? Я думаю, що в цьому році навряд чи. Ну, дуже багато, ще й маг на нього випав. Коротше кажучи, з ним працюють і лікарі, і езотерики, і неврологи, і психологи. Коротше, він собі все нормально там рухає. Тому, друзі, на жаль, очередний фейк, який нас порадував трошки, звичайно, порадував, бо хороші новини – це завжди класні новини. Але вірити цьому фейку я б, напевно, не став. Ну що, з вами був я, як завжди, ваш улюблений Мольфар, Макс Гордєєв. Завжди ми всі з вами міфи розчаровуємо. І ось в такому форматі у нас сьогодні вийшло з вами відео. Я дуже сподіваюся, що вам все сподобалось. Але, звичайно, хотілося б, щоб це було дійсно правдою. Як ви думаєте? Пишіть в коментарях.